Опа, друзі! Всім привіт! Всім привіт! Вітаємо вас на каналі AGROVIHA, на карті Аграрний край. Вже от скільки у нас є техніки, мази треба прикупити, а все остальне це вже є воно наше. Зараз треба буде завести е, в коровник сіно, солому, силос я завіз перед тим. Поставити комбайни, щоб збирали далі наш ріпак. Це друга серія. Ми продовжуємо збирати. Треба скосити е, траву, висушити, сіно зробити. Ну, роботи багато, як на фермі, як то кажуть. Тож, хто може чайочок, кофійочок, хто може кушає, приємного апетиту. Погнали працювати. Так. Так, то я молоко дивився, треба молоко буде продати. Давайте, хлопці, отут позапускаємо. Так, цей пошел. Стерня, да? Ух. Полетіли. Ух, оце пригає, да? Так. І тепер чи тут наше поле. Так, пошли, хлопці, працювати. Ми теж йдемо працювати. Так, тут у нас гірчичка була, тут ріпак був. Це ми замульчували. Трактори стоять на поготові, ждуть також мульчування. Тут оце нам зібрати тут і ще два поля оцих. Ого. А, не забудьте за тридцять перше. Я за нього, я за нього вічно забуваю. Так, давайте. Так, молоко давайте ми. Хай загружає. Будемо вести ми на магазин номер один. Там найбільша ціна у нас. Магазин номер один дві двадцять одну коштує. Е, падає дешевше, але його треба продавати, тому що триста тридцять вісім літрів тисяч треба продати. Около шістсот чим-то тисяч буде. Плюсиком. Так, хай, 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 хай заливається молочко. еф пе ес просідає. Так, тут я вже трохи загрузив е, навозу, того що воно вже не влазило. Косим тоді будемо вносити. Хоча вже його можна ставити, вносити. Ні, я його буду вносити тут, а там ми будемо вносити з вами жидкий навоз. Візьмемо новий культиватор є. Я не поняв, а нафіг, а силоса нафіг скільки? Тобто це я ідіот. Ну, бляха мій. Ну. Ех.
І разом з сіном зараз буду завозити. Ідіото. Так, ладно. Це теж наша косілочка. Наша вже куплена. Так, заправка. На сьогодні хватить. На це поле нам вистачить. Їдемо зараз, поставимо, хай косе травичку, а я буду потім вже займатися всім остальним. Будемо завозити, бачите, ні сіна, ні соломи вже немає. Ну, коротше, діло йде. Даже вже корови продалися. Вже деякі корови вже, ну, як би сказати, продаються. Так, а тут тюк там лежить. А чого він там аж лежить? Ах ти ж паскуда. А хто тебе туди так аж далеко за ето захераборив, а? Так, де ти? Ось диви, диви. Ах ти ж, заховався. Ну, на видне місто положимо. Потім ми його запакуємо. Або заберемо, хай трава буде, все одно вівці треба заводити. Так, тут теж треба буде. Бачите, у мене коло, почти коло кожного поля ця херабора стоїть. Ну, щоб не завозити, ну, а чо ні? Хай стоїть, під'їхав, заправив і все добре. Не треба возитися. А хто знає, скажіть, будь ласка. Підскажіть. Так. Якщо довше підождать, трава більша виросте, чи вже те, що маємо, те маємо. Так, є курс? Є. Курс є. Так. Десь він должен був. Не поняв. А де він? Ага. Тепер поняв. Тепер поняв. Будем сіно. Будемо робити сіно, бо сіно теж йде дуже-дуже сіно йде. Дуже, дуже, друзі. Не то слово. Так, то давай, поїхали. Хто ти тут будеш? О, диви, яка краля. В очках така вся, ти ба? А ти що? Короче, ладно. Ти давай туди.
Работавай. А ми будемо свою роботу робити. Так, там все коситься, там все чудово, різнокольорово. Друзі, я це все позавозю. Зараз коровам позавозю. Ну, по ходу будемо з вами зустрічатися, тому що, ну, як би сказати, е, ну, це не стрім. Це на стрімі можна цим всім займатися, а це відео. Треба, щоб воно в зжаті, як би сказати, рамки влазило. А я буду перше крутитися. Ой-ой-ой-ой-ой. Так що, чаюйте, кофіюйте. Хто може кушає. Так, щоб сіно не забрати. Так, ну то я закину. Все, я буду тут працювати, далі ми подивимося, вже з вами зустрінемося, скільки скосять хлопці там, на тому полі, на тому полі, ну, по ходу будемо зустрічатися. Не сумуйте, кофіюйте, чаюйте, поїхали. Тим часом у нас закінчив дружочок наший е- косить сінце. Так, а чим ми будемо ворушити? Напевно, на ворушилку, я думаю, МТЗюка хватить. О, хтось заблокірований. Я так думаю, що це... Ага, вон в чому діло. Ну, тут треба, як би сказати, ну, потім розберемося. Так. Так, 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 де, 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 ага. Сюди. Зараз треба. Треба быстренько поставити, щоб ворушили сіно. Попробуємо метезюком зараз. Ну, я думаю, що повинен потягнути. На що ж він тоді нужен? Так, а де ворушилка? Десь? Ага. Нашим добрий вечір, ми з України. Опа, ця. Так, погнали на поле. Так, є такі пироги. Зараз ми побачимо, що він у нас. Що він у нас може. Так, я бачу. Він потім і зашку. Що таке? Крутиш тим рулем. Чупс.
А ну, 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 ну. Опа. Ага, бач, назад не цей, назад не воруше. А вперед воруше. <laughs> Так, хорошо. Так, друг, давай. На тебе страна смотрит. А ну. Та ні, ну, то хай воруше, те. Бомба, ракета, петарда. Хто ж тут у нас? Ну, я думаю, баба ніяка не сяде. Ну, мужичок такий, пойдет. Добре. Їдемо далі. Їдемо далі. Робота ще є в мене на фермі. Я ще солому не завіз. Поїхали. Так, на фермі я закінчив. Сіно завіз, солому завіз. Силос був. Тихо, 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 тихо. Що з тобою не так? Що це робиться? Привіз я молоко на магазин. Так, це там триста сімдесят п'ять. Ну, три бочки буде повних, а одна буде сімдесят п'ять тисяч літрів. Ну, нічого. Ну, нічого. Так, вигружаємося і перевозимо. Хлопці збирають врожай потихеньку. Так, тут уже я перегнав. Ет, йолки-палки, рекламна пауза. Ну, рекламна пауза, так, рекламна пауза. Підпишіться, будь ласка, на канал, хто не підписаний. Поставте вподобайку, буде ж дуже вам сильно вдячний за вашу підтримочку. Так, ну давай. Давай уже не хераборь. Так, тут уже я, бачите, одного перегнав. О. Так, що ми маємо? Ми маємо сто тридцять вісім, сімсот вісімдесят і дванадцять. Ну, сто п'ятдесят чим-то тисяч ми маємо. Хорошо, так, вигружаються і їду знову так. Не дивіться, що я роблю. Це гра. В реальній житті я ніколи в жи-, в житті б такого не зробив. Якщо, звісно, хто додивився до цього часу. <laughs> Так, коротше, працюємо. Переїхали на слідуюче поле. Там зараз пендик закінчить і теж сюди переїде. Так, давай. Ну, він відкидає опять шнека. Ну, було б... <laughs> Так. Так, сімнадцять, сімнадцять, сімнадцять тонн. Тут і тут повен. Щоб ви бачили, да? двісті п'ятдесят п'ять. І ще з того куска, це, і з того куска також. Так, Джоник, дружище. Лапатулечка, давай. А де ще один? Я не поняв, а де ще один Джон? А, він там, навірно, на тому полі, їх там троє, бо тут двоє хватить. Так, ставимо, щоб сразу мульчували.
Цього сюди, а того туди поставлю. Зараз а, завершив роботу. Так, це у мене там уже на сіні. На сіні у мене вже робота закінчилася, вже він висушив, вже потрібно, вже потрібно мені, як би сказати, тюкувати. Так, що тут є, да? Так. Іх ти. Так хотів попонтуватися. А ще орать треба. Та роботи хватає. А тюкувати, тюкувати, тюкувати будемо, як уже замульчуємо все, тому що. А що? Вони зайняті. Ну хіба що знять того Джона. Да-да-да-да-да. І поставить тюкувати. Сто процентів. Все, поїхав. Що тут у нас? МТЗюк, да? МТЗюк завершив. Дуже добре. Все нам затюкував. Все нам гарно зробив. Не все. Вугли, не поняв. Що такое? Это есть нехорошо. Сейчас надо позароблять. А потім будемо ставити тюкувати. Що ти складуєш? Ох і димить. Наверно, топливо треба регулювати. <laughs> Щось не то. Щось тут не то. Я не понял. Директор, що такое? Що трапилося? Так, добре. Зараз я цю фігню. І буду брати преса. Опа. Хорошо. Так, ну це треба кожний угол так робити. Добре, поїхали. Так, будемо тюкувати. Переїхали, трошки звільнився. Да, от такий вид, ось от наше поле збирається вже. А ось зліва також ще не розпочали. Працюємо потихеньку.
О, вже десь щось нуждається в розгрузці. Так, треба срочно летіти. Хто? Ага, бляха медь. Ладно. Та які перейти? Той повен. Ще треба машини порозгружати. Ну, в принципі, ну, в принципі, шістдесят три, двісті п'ятдесят п'ять, ну, почти триста тонн ми маємо. Треба вже хатину якусь прикупити, бо це щось таке убожище. Хорошо. Їдемо далі. Нарешті я добрався до молока. Ну, це вже крайня цистерна. Це вже одвіз. От крайня цистерна, то там треба мульчувати, там треба вигружати, там треба переставляти. Ой, йоханий бабай. Давай, женщина, я не танцую, давай. сімдесят сім літрів, тисяч літрів. Крайні одвозимо, ну, щоб не скисло. Як то кажуть, вигружаємо. Тут отаку ось, отака, си-, ота, отака картина. Тут всі молотять, тут мульчують. Тут уже змульчували, тут домульчовує, тут молотять. Не забудься, треба <laughs> якось про це поле, бо це трындець. Так, тут я вже все затюкував, треба буде тільки перевести. От. І все остальне вже дозбируємо. Так, що тут? Так що якось отак. А тут що у нас? Гречка, навірно, да? Ну, потихеньку, потихеньку розвиваємось, потихеньку працюємо. Тяжкувато самому, звісно. Ну, а куди ти дінешся? Так, хорошо. Лобись, і що тут? І ще плюс сто п'ятдесят п'ять, і там дванадцять, сто шістдесят сім. Ну, добренько, добренько. Так, що тут у нас? Джоник, а йо-моє. Ну, добре, працюємо, друзі. Не сумуйте, хто додивився до цього моменту, щиро вам вдячний. Працюємо далі.
Так, останні гектари ріпака. Ті поля вже ми всі позбирали. Не забувся я і за це поле. І воно дало двадцять вісім тонн триста п'ятдесят два літри. Добре це чи ні, хто зна. Але двадцять вісім тонн. Через кузов бур'ян торчить. <laughs> Бачили? Це кабзда. Так. Ну, за кадром я вже його тут замульчую. Так. Дивимось. Бачите, кошено, замульчовано. Тут теж замульчовано. Там також все замульчовано. От. Так, так що, друзі, ті, хто дивився, всім щиро дякую. Дай Бог всім здоров'я. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. В слідуючій серії зустрінемося, будемо орати поля і вносить жидкий і, як би сказати, твердий навоз. От. Так що потихеньку будемо розвиватися. Всім щиро вдячний, всім пока-пока.